Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, восени. Яка пора року зараз у нас? Правильно, осінь. Пропоную визирнути у вікно і дати відповіді на запитання. Якого кольору восени листя на деревах? Які дерева восени? Яка трава? Яке небо? Який дощик восени? Так, з настанням осені погода почала часто змінюватися. Похолоднішало, небо стало похмурим, сірим, часто йдуть холодні тривалі дощі. Трава стала коричневою, листя на деревах із зеленого змінилося на різнобарвне, жовте, оранжеве, червоне, падає на землю, засихає, темнішає, дерева засинають без листя. Діти, подивіться, осінь залишила нам кошик. Давайте подивимось, що в ньому. Так, в кошику осінні листочки. Давайте їх розглянемо. З якого дерева цей листочок? Так, з берези. Якщо він з берези, то який він? Правильно, березовий. Якого кольору листочок з берези? Молодці, жовтого. На що він схожий? Так, він схожий на краплинку дощику. З якого дерева цей листочок? Правильно, з клена. Якщо він з клена, то він який? Молодці, кленовий. На що він схожий? Так, листочок з клена схожий на зірочку. З якого дерева цей листочок? Так, з каштана. Якщо він з каштана, то який він? Правильно, каштановий. Розгляньте його, що він вам нагадує? Молодці, листочок з каштану нагадує віяло. Давайте з вами створимо картину «Осінній віночок» із гарного різнобарвного листя. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, різноманітне листя, пензлик, клей, клейоночка, серветка. Починаємо працювати.
Беремо листочок, кладемо на клейоночку і змащуємо клеєм від центра до країв. Прикладаємо листочок намащеною стороною до аркуша паперу. Спочатку вгорі притискаємо і розгладжуємо серветочкою. Так приклеїмо листочки внизу, справа і зліва.
Тепер приклеїмо будь-яку кількість листочків між ними, створюючи картину «Осінній віночок». Листочки розміщуємо по колу або один біля одного. Також вони можуть накладатися або чергуватися.
Ось такий осінній віночок у нас вийшов. Тепер пропоную вам виготовити свої віночки. Фотографуйте з ними і надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!